It's not RGHV, it's Rocket.
Всім привіт! Сьогодні ми знову на кванті. Сьогодні розкажу вам про фарм жетонів, як це роблю я, мій послідовний порядок. Також нагадую за свій промокод COLOMBO, зараз з'явиться у вас зліва на екрані. Всім приємного перегляду. І так, першим ділом ми під'їжджаємо до цвинтара, заїжджаємо в нього. І нам пише, ти потрапиш у потойбічний світ через 10 секунд. Очікуємо. І починаємо вбивати зомбаків. Стріляти потрібно тільки в голову. І обов'язково потрібно дивитись назад. Тому що буває таке, що вони ззаду підкрадаються і просто вбивають вас. Так, коли ви їх убили, ви виїжджаєте з зони. Ви получаєте за це 50 жетонів. Зомбі спавняться 3 рази на день. В 6:15 ранку, в 12:15 обіду і в 19:15 перед вечором. Також не забудьте взяти квест, квести святкові. І тут є вбити зомбі. Вбиваючи 2000 зомбі, ви получаєте 1000 коїнів, що дає можливість вам зразу відкрити Battle Pass до 15 рівня. Також не забувайте крутити рулетку. За кожен прокрут кожного дня вам дає 100 коїнів. Тобто, якщо все виконати, вбити зомбі і прокрутити рулетку, ви вже получаєте 250 коїнів. Так, зараз переходимо до основної теми відоса. Далекобійник, підбігаючи до бота NPC, точка далекобійника на мапі. Я зараз фармлю жетони саме тут, тому що в мене виходить в годину 5-6 рейсів, а 5-6 рейсів це від 100 до 120 жетонів за одну годину. Так, давайте розберемося, що далекобійник нам дає. Перший рівень початковий, він відкриває нам тільки ось цю фуру, яку ви бачите зараз у себе на екрані.
It's not RGHV.
Другий рівень потрібно зробити 200 доставок, відкриває другу фуру. Третій рівень потрібно зробити 700 доставок, він відкриває фуру АТБ, якщо я не помиляюсь. Так, АТБ. Потім набуття навички безкоштовний ремонт в любому Ласкастомсі. Четвертий рівень потрібно 3000 доставок. П'ятий рівень 6500 доставок, але в вашому транспорті ніколи не буде закінчуватися пальне. Також моя вам рекомендація, коли ви нажимаєте кнопочку G, щоб взяти замовлення, берете замовлення, загрузку саму ближчу до вас. Розгрузка вона дається рандомно, це від 4 до 6 км від вас, в деяких випадках може бути 7, 10, як коли. Зазвичай це 6-8 км. Коли ви зробили здачу, нажимаєте G і чекаєте, поки у вас знову буде загрузка фури.
недалеко від вас. Так ви будете економити дуже багато часу і цим самим будете фармити набагато більше жетонів. Щоб зекономити трошки ваших фінансів, тому що далекобійник не сама прибуткова робота на сервері, рекомендую вам відбуксовувати фуру, щоб поновити кількість палива і щоб не лагодити фуру. Цим самим ви будете економити на заправці і на ремкомплектах. Так, з роботу далекобійника ми закінчили, я розказав вам абсолютно все, що можна було розказати за цю роботу. Поки є можливість, хочу трошки зробити рекламу нашої сім'ї. Недавно ми провели чистку, зараз у нас тільки 20 людей з 50 доступних, 17 рівень фами, дуже дружня компанія. Також у нас є великий автопарк транспорту, який вам відкриється з третього рану, щоб на нього апнутись, потрібно закинути всього 150 тисяч на сейф. Також ми хочемо зараз починати нарешті участвувати в ВС-ках. Вільний доступ до завдань, тобто ви можете самі або з другом брати любу фама-роботу. Ось ці завдання, наприклад, мисливський сезон, або заклик лісоруба, або грибаря, або нафту, як було в попередньому відео, яке робив я. З процентом тільки ви закидаєте на фому 100 тисяч, наприклад, якщо там сімейний квест коштує, платить вам 500, точніше, 100 тисяч лишаєте на сім'ї, 400 забираєте. Також ми стакаємося на дилері, у нас є союз пару сімей, які саме сім'ї не буду озвучувати, прийдете до нас, самі все дізнаєтесь. Також напишіть любий комент, я виберу рандомний коментар, відпишу вам. Зустрінемося в ігрі, я передам вам 500 жетонів привида, так чисто в подарунок за коментар. Всім дякую за перегляд цього відосика, дякую, що ви мене підтримуєте, і зустрічаємося вже в наступному відео.